Який сьогодні прекрасний день в цьому містечку. Ой, зараз 7:58. Ой, правда. Зараз 7:58. Мені треба швидше збиратися, я запізнююсь, мені треба щось робити. О боже, ні-ні-ні. Я запізнююся до школи. Що мені робити? А! Десь приблизно так виглядає запізнення до школи звичайного відмінника. І всім привіт, з вами Коркоза. Я пропустив там трохи катсцену, тому що вона була довга. Коротше, нам треба швидко добратися до школи. Що тут є? Нам треба дістати всі кінцівки. Лівий Throw hat. Ага. Що тут є? Можна включити лампу, можна виключити. Так, що це? Опа, моя плюшева іграшка. Давайте ляжемо спати просто. Ні, а що? Я краще запізнюся до школи. Краще я не буду взагалі йти до школи. Можна? Sleep Award. Це перша кінцівка. Заснути. Ми запізнилися до школи. Ми вийшли вночі пограти якісь ігри. Коротше, зараз будемо знову пробувати. Добре. Опа, ви бачите? Думаю, напишіть, що це таке. Та, я дуже тупий, що це питаю. Добре, ну все прекрасно. Давай. О, skip intro. Я побачу цю кнопку. Що нам треба? Make it. Нам треба швидше до школи встигнути. Опа, гроші. 5. Що це таке? Повен.
Yes.
Bring the plush to school. Чо? Нам треба принести цю плюшеву іграшку до школи. Давайте швиденько беремо. Сподіваюся, що тут не буде ніяких скрімерів. Думаю, що вам теж. Чо? Гроші. Крити. Що може ще? Може тут ще. Чо? Поговорити з меншим разом. О, привіт, <laughs> великий бро! Ти можеш? Можеш піти, будь ласка. Cool. Гроші. Я не знаю, чи ми встигнемо, але нам треба дуже сильно спішити до школи. Все. Побігли. Машина. Машина. Тут не можна стрибати. Ну, опа, ото там наша школа. Коротше, ми вже доходимо до школи. І чо? Nerd. First of all, перше за все, чому ти маєш плюшеву іграшку? Це. Він обізвав нас тупими. Друге. Тобі подобається Take my quiz? Yes. Мої питання Excellent.
What is the name of the experience? Late to school. What is the smartest person in the experience? Nerd. Looks like you. Опа. Він каже, що ми розумніші як Буку. Come back when you are little smarter. Ми дуже розумні. Ми виявилися нерозумним, представляєте? Ні, ну він уже на. І ми знову опиняємося тут. Коротше. Що, гроші взяли. О, я забув, що тут можна бігти. Знаю, де. Опа, ванна. Тортик! Давайте комусь подаруємо в школі. Може. Опа, ключ. Там була якась кімната, до речі, закрита. Зараз подивимося, підемо подивимось. Мені все одно на те, що я запізнююсь. Мені головне дізнатися все. А, воно відкрилось, ура. Балкон? Де гроші? Нормально інвентар заповнений. Дивися, як я можу. Воу! Опа, рюкзачок. Привіт. Тут привіт. Ти що? Що ти хочеш від мене? Якщо ти хочеш поговорити, я бездомний. Я маю нічого, я не маю куди йти. Я все загубив, і все, що я маю, це коробку. The one thing I wish, я хочу, щоб ти дав мені їжу. Будь ласка, якщо ти зроби це, якщо ти мені хочеш допомогти. Ну добре, не допомагай мені. Я не маю, щоб. Я не заслуговую на те, щоб мені хтось допомагав. Я запізнився. This person really needs help. Ми маємо їй допомогти. Нам треба швидко знайти їду. Опа, на гроші. Подивіться, це видно спринт, я зрозумів, що це таке. Так. Стоп. Так, давайте підемо. 24 на 7 є магазин. Давайте сюди зайдемо. Може, тут я щось знайду? Боби. Боби йому. Можна ключ? А чого воно так крутиться? О, є. Зараз підемо боби дамо. Мені все одно на школу, чуєте ви? Ну, в цій грі, в реальності <laughs> ні. Опа, що це за місце? Рюкзачок.
Це якийсь сплющий чувак. Він виглядає сонним. Мені його. Та, давайте його розбудимо.
I like it cut, G.
Чо? Ні, тільки не Slap Battles. А, це ми його вдарили. Що відбувається? Що ти зі мною зробив? Ти не бачиш, що я пробую заснути? Почекай секунду. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні! О, ні, о, ні, о, ні! І щось не так? Я забув купити мою їду з магазину вчора. Я вибачаюсь, що. Ой, почекай. Ти можеш мені купити всю їду, яку я від тебе хочу? Я тобі дам. Він мені нам щось дасть прикольне. Ну окей. Я правда маю вибір? Ні. Ми маємо йти в магазин, нас заставили. Хот-дог, хот-дог, салат. Два хот-дог, хот-дог. Скільки коштує? Та, я хочу це купити. Ні, воно занадто дороге. Ні, ні, ні. Зупинися тут. Ти думаєш, що ти можеш Вибачте, я забув, я не хотів, я не хотів, я не хотів, вибачте, будь ласка, не треба на мене направлятися. Ні! Ти маєш заплатити. Ні! Що? Кінцівка! Shoplifter! Ми вибрали поганий вибір. Треба було. Я випадково, вибачте, будь ласка. Коротше, значить так, в мене появилася одна ідея, що якщо ми просто попробуємо встигнути до школи, незважаючи на все. Так, давайте, побігли. Спринт уже не працює так добре. Чо? Rent is due in 5 days. It all I will see you. Давайте, мені треба скинути. Швидше. Так, що тут? Гроші, ну окей. Та. Нічого. Добре, що тут не можна зайти? Я не маю запізнитися до школи, ей. Ліфт не працює. Зрозуміло, все проти мене. Я ж встиг до школи. А я, до речі, хоча б з чимось прийшов. Та я навіть ні з чим не прийшов. Добрий день. Булер. Оу, це ти? Слухай, дитинко, ти маєш іти від мого персонального, моєї краї.
Я хочу дразнити його. Де не ти, ти мене не почув? Не, небезпека, дитинко. Не вторгайся на. Я серйозно. Та давай, я чекаю, коли ти мене вдариш. Ні. Три точечки. Добре, ти заставив мене зробити це. Оф. Прекрасно. Ой, якраз дзвінок. Беремо гроші всі. Так. Всі, які бачимо, беремо. Тут теж є гроші. Чо? Так, ну я можу кинути, дивіться. Є. Ми активували щось. А, я зрозумів, слухайте. Жаль, правда, що мене от цей магазин охоронить за те, що я не заплатив свої 15 баксів, хоча я навіть не міг покласти. Опа, рюкзачок. Що тут? 3 з 2. Так, добре. Заходимо швиденько. І Х. Їда. Опа, їда. У мене 25 доларів. Привіт. Привіт. Ти хочеш щось там, якусь їду? Це безплатно. Давайте принесемо салат тому бездомному. I see один салат для тебе. Добре, сер. Це 29 секунд займе. Коли ти почуєш цей звук, коли твоя їда буде готова. Добре, я йду до роботи. Він закрився. Опа, є, салати є. Дякую, дякую, велике дякую. Ви ще й безплатно роздаєте, це так круто. Добре, йдемо дамо тому бездомному цей салат. Значить так, і я маю купити ще два хот-доги. Так. Дивіться, даємо. Добре. Та давайте, я хочу скіпнути все. О, дивіться, як прикольно скіпається, воно просто прискорено. Мені це більше подобається. До речі, він набагато менший за мене. Коротше, тримай.
Він не хоче говорити зараз? Дивися,
Next time, eat a salad.
Ой, ти мені хочеш дати їду? Та я тобі хочу дати їду. Ні, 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 ні. Я не буду їсти це? Слухайте. Ти зараз заставив мене плакати за... Він почав плакати. Він загубив свою сім'ю. Ти людина, яка потрібна світу. Ти заставив моє серце битися. Дякую тобі. Тримай це за те, що ти дав. Тримай це. Ми хороша людина. Ми стали хорошою людиною. Це так мило. О. Ми дали йому щастя маленьке, яке для нього велике значило. Для нас це маленьке щастя, а для нього це багато чого значить. Пам'ятайте це. Коротше, я знов тут, і ми вже отримали скільки кітів? Всього лише 3. Представляєте, 3. Гроші, всі нам потрібні гроші. Всі. Всі, де всі гроші? Ми зараз знайдемо всі гроші і вийдемо на вулицю. А без грошей ми на вулицю не вийдемо. Як і все сучасне суспільство. Пішли швиденько. Коротше, зараз поговоримо з тим чуваком. Водночас. Так, де ти? От тут гроші є. Давайте візьмемо. Треба ще. Так, тут гроші є. А тут немає. Добре, зараз відкриваємо це. Давай. Тут, до речі, саме його і шапка є. Так, наче підказка, що треба. Є. Коротше, просимо в нього салат. Хочемо їду. Дайте мені салат, будь ласка. Скіпаємо. Йдемо до тої людини. Ми маємо їй дати. Дещо. Взагалі, те, що ми запізнюємося до школи, це взагалі не схоже, оскільки нас навіть не сварять за те, що ми запізнюємося. Так. І що? Та добре, давай, давай. Все, він почав роботу, але ми тим часом. Ну, прекрасно, уроки. Прямо тоді, коли мені якраз і треба було. Йдемо до того, де він тут був? Він десь тут був. Чо? А, він там був. Так. Швиденько скіпнемо з ним діалог.
Давай скіпаємо. <gasps> Салат уже готовий, мені треба бігти до школи, все. По що всі біжать до школи? Получати знання. По що я біжу до школи? Взяти салат. <laughs> Скиньте це в Телеграм, мем зробіть, я хочу. Будь ласка. Настя зроби, будь ласка. Так, побігли. Вибачте, будь ласка, що затримувався. Дякую. Добре, тепер побігли і зараз купимо ще два хот-доги. Зараз ми. Він хотів, та, салат. Два салати він хоче.
Next time, eat a salad.
Та, тримай, давай. Тримай. Є, один салат є. Треба іще піца. Стоп, що? Там шльопа? Чи мені? <laughs> Там шльопа. Добре. Один хот-дог. Тримайте. Будь ласка, швидше, я маю спішити. У мене вже відео 25 хвилин. Та я купляю. Thanks, I guess. Давайте. Кладемо хот-дог. Йдемо назад до школи. Що це таке? Це що? Це азартні ігри? Я сюди обов'язково повернусь, бо це дуже цікава ігра. Тут і ми обов'язково маємо отримати всі кінцівки. Привіт. Привіт, давай. Так, дайте мені салат. Йому подобається те, що ми їмо салат. Добре, ми дамо тобі 29 секунд. Бачите, obtained. Видно, значить, що добре. Давай, я хочу йти вже. Ой. Ай. Добре, почекаємо. Опа. А поки що повідкриваємо шкафчики. Ми забули. Тут теж є шкафчики. Нічого нема, на жаль. О, ні. Ще є два. Опа, давайте. Дякую, дякую велике. Йому дуже подобається те, що ми таке їмо, а не там всякі бургери в Макдональдсі, кусочка. Ой, поганий жарт, вибачте. Салат.
Next time, eat a salad. Next time, eat a salad.
Next time eat a salad. Тримай. Все.
Дякую тобі, що там. Ух! Дякую. Ти маєш мені дати гроші. Ух. Я жартував з тебе. Ти. Що? Він мав на те, я на це потратив кучу часу. Ну все. Тепер його не існує. Я просто допоміг людині просто так. Ні, ну, краще. Він нас обманув. Я такий ідіот. І кінцівка. Я не зміг перекрасти. Не вірте тим, хто вам не вірить. І під цю красиву музику ми будемо закінчувати. Підписуйтесь на Тік ток насті, на мій канал та на її канал. Ставте вподобайки. Нажимайте на дзвіночок. Ну і всім па-па і хорошого дня.